Добрий ранок, черкащани. Традиційно наші ефіри, я думаю, що будемо відновлювати, щоб інформувати населення, що відбувається у нашому місті. Хочу сказати, що за минулу ніч ситуація є спокійною, завдячуючи нашим правоохоронним органам, Збройним силам України і територіальній обороні. Значить, повідомляю вам, що сьогодні ми починаємо включати опалення у лікувальних закладах нашого міста відповідно до заявок. Також я думаю, що якраз дошкільні дитячі установи також отримають в скорому часі теплоносій. Значить, опалювальний сезон планується розпочати відповідно за графіком, відповідно до зниження температури. В принципі, ситуація контрольована на 99%. Так що все буде під контролем. Тим більше виконавчий комітет на попередньому засіданні прийняв рішення про часткове зниження тарифів на теплоносії відповідно до закону України, який регулює його вартість до 24 лютого 2022 року. А так ситуація в місті контрольована, відповідні служби працюють в штатному режимі, комунальні підприємства займаються якраз, зокрема водоканал, ліквідацією аварії на водогоні в селі Свидівок. Значить, ви бачили, що фактично відбулося просідання напірного колектора по вулиці Богдана Хмельницького. Комунальне підприємство «Чулуаш» працює над поточно-ямковим ремонтом. Я думаю, що якщо погода дозволить, близько 10-15 вулиць буде охоплено середнім поточним ремонтом і, можливо, ми встигнемо завершити їх у цьому році. А так ситуація повністю контрольована. Так що працюємо, допомагаємо Збройним силам під головуванням головнокомандувачем, віримо в нашу перемогу і впевнений, що перемога буде за нами. Слава Україні!